Невідворотність покарання. Януковича та Азарова судитимуть за «Харківські угоди». Скандал у ТЦК Львівщини. Чи покарають тих, хто бив і морив голодом цивільних чоловіків? Плата за рахунками. Гелікоптер Жеваго відтепер служитиме Збройним силам України. Вітаю, це ТОП Ньюз. Пам'ятаєте арештований гелікоптер екс-нардепа, акціонера банку «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго? Так, ДБР на початку цього року повідомляло про його арешт. Відтепер, після узгодження всіх юридичних тонкощів, судно виконуватиме завдання в одній з бойових частин Збройних сил України. Щодо самого підозрюваного, який перебуває у Франції, розслідування триває. ДБР робить все, аби повернути олігарха на батьківщину, адже його та його поплічників обвинувачують у крадіжці 113 мільйонів доларів США. Їхні приватні рахунки суттєво поповнилися, а от вкладники та держава воліють справедливості й повернення такої космічної суми. Наразі загальна вартість арештованих активів багатія складає понад 300 мільйонів гривень, і деякі з них вже передані в управління АРМА. Працюємо далі. А тепер повернемося з вами у квітень 2010 року. Адже саме тоді Янукович та Медведєв підписали так звані «Харківські угоди». Згідно з документом, термін перебування Чорноморського флоту РФ у Севастополі було продовжено з 2017 до 2042 року. Натомість Україна нібито отримала дешевший російський газ. Якщо це і була знижка, то українці нею користувалися недовго. Закладена бомба сповільненої дії вибухнула через анексію Криму, окупацію Донеччини та Луганщини та повномасштабне вторгнення минулого року. Ми маємо пам'ятати, що злочини, скоєні проти основ національної безпеки, не мають терміну давності. І те, що Янукович та Азаров переховуються в РФ, не звільняє їх від відповідальності. Справа про держзраду та допомогу Росії в підривній діяльності, де обвинувачуваними є екс-президент та екс-прем'єр, уже в суді. Відповідальність невідворотна. Начальник служби логістики однієї з військових частин Житомирщини постане перед судом. Ми вам розповідали, що службовець мав доступ до місця зберігання техніки частини і привласнив 60 камер нічного бачення та 8 тепловізорів різних моделей. Усе це необхідне для сил оборони майно він або продавав через інтернет, або здавав у місцеві ломбарди. Суму збитків державі розміром 3,2 мільйона гривень підозрюваний відшкодував та визнав свою провину. Нагадаю, що службовець обвинувачується у привласненні майна зі зловживанням службовим становищем. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 15 років.
Щось ми з вами давненько не згадували про порушення на митниці. Візьмемо, до прикладу, митний пост «Смільниця» на Львівщині. Двоє держінспекторів отримували від громадян хабарі за ввезення товарів без розмитнення. Так звана десятина залежала від кількості та виду товару. В середньому $200 з однієї машини. Вимагали гроші навіть у волонтерів, які завозили запчастини та харчові продукти для потреб ЗСУ. ДБР затримало митників, коли вони пропускали автівки з харчовими продуктами та запчастинами для сил оборони. Їм оголошена підозра в отриманні неправомірної вигоди та обрано запобіжний захід. Знаєш, що порушуєш закон, будь готовий нести відповідальність. І наостанок про скандал у ТЦК на Львівщині. Чоловіків було виявлено під час спроби незаконного перетину кордону з Польщею. Їх утримували в центрі комплектування, наполегливо переконували пройти ВЛК та вступити до лав Збройних сил. Уповноважені на виконання обов'язків службовці не гребували жодними методами. Фізичне та психічне насилля, як видно на відео, мало пришвидшити рішення військовозобов'язаних і затриманих громадян мобілізуватися. Натомість самі працівники районного ТЦК отримали підозри за трьома статтями: незаконне позбавлення волі, катування та перевищення військовою службовою особою повноважень. За такі злочини можна позбутися волі більш ніж на 5 років. Досудове розслідування триває. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.